Вітаю вас, шановне панство! Третій сезон кар'єри за Ноттінгем Форест в А П Л, і сьогодні я пропоную вам перенестись вже безпосередньо до його вирішальної, заключної стадії. Кампанія в чемпіонаті к цьому часу вже остаточно провалена. Ми міцно сидимо у середній турнірної таблиці, двадцять п'ять турів позаду, ми маємо сорок очок, дуже багато втрачено, дев'ять поразок та чотири нічиї. У першого місця, яке займає чинний чемпіон Манчестер Юнайтед, п'ятдесят дев'ять очок, а тож на чемпіонство ми вже не претендуємо. Також до четвертого місця аж вісім пунктів, та й взагалі це вже останній сезон, друзі. Вилетіти ми не можемо, а тож чемпіонат Англії ми вже будемо остаточно ігнорувати. Із Кубка Ліги ми також вилетіли на стадії однієї другої фіналу, програли Манчестер Сіті чотири три за суму двох матчів, виграли дома три два, але за рахунок тільки того, що Манчестер Сіті грав майже весь другий тайм у десятьох, ну а вже у Манчестері, як ви бачите, два нуль, ну і це нам ще пощастило, що лише два м'ячі залетіли у ворота Еміліано Мартінеса. А тож залишається лише два варіанти нам здобути хоча б якийсь трофей разом із Ноттінгем Форест. Це Кубок Англії, у якому ми сьогодні зіграємо проти Фулема, ну і Ліга Чемпіонів, де на нас чекає британське дербі проти Селтіка. Першу гру ми зіграємо на виїзді в одній восьмій фіналу. Ну і ще пари цієї стадії: Фейнорд Наполі, Атлетіко Мадрид Ювентус, Фенербахче Барселона, Рома Аякс, які вже свій перший матч зіграли, Рома перемогла три два, Манчестер Сіті зіграв у нічю із Реалом, Баварія перемогла ось так скромненько Брюге два один, ну і Парі Сен-Жермен поки що розписали мирову із Манчестер Юнайтед один один. Наш противник мав ось такий шлях до однієї восьмої фіналу. Зайняли вони друге місце в групі Б разом із Наполі, який вийшов з першого місця. Ланс та Астон Вілла вилітають. Ну і ось як грав Селтік: два один перемога над Лансом, два один поразка від Наполі, дома один два. Потім була нічия із Астон Віллою, також вдома. Поразка від Астон Вілли на виїзді, перемога над Лансом вдома. Ну і у заключному турі зіграли вони, зіграли кельти у нічю із Наполі на виїзді один один. Але це все лише в теорії, на папері, так сказати, а насправді на футбольному полі, я впевнений, Селтік буде битися до останнього подиху. І легко нам не буде. Наш стартовий склад на цей матч: усі хлопці в порядку, усі живі, здорові. Еміліано Мартінес на воротах, Рейс, Алаба, Еступіньян, Гертруйда, Локателлі, Барелла та Тюрам центр півзахисту. Дуже важко на них наводитись. Альварес, Гарначо, який просто у блискавичній формі знаходиться, подивіться вже на його оверол вісімдесят шість у Гарначо. П С Ж за нього вимагали сто, не вимагали, пропонували сто п'ятдесят мільйонів доларів, але я відмовився. Я їм запропонував контрпропозицію за Гарначо сто п'ятдесят та плюс Мбаппе, але вони чомусь відмовились. Ну і Олісе праворуч. На жаль, на лаві запасних у нас ну просто глядачі, Б'ялик. Новий форвард, який приєднався до нас як вільний агент у е, зимове трансферне вікно. Також Бовер, Акоста, Баоко, Джонсон, Альнасер, Тофо. Ну, ви бачите, що наш другий склад напівмертвий, тому що саме вони грали в англійській прем'єр-лізі, де для нас вже немає ніякого сенсу просто потіти. Ну що ж, переходимо безпосередньо до матчу, і я сподіваюся, що все нам вдасться, і це не буде наша остання дуель у Лізі Чемпіонів у турнірі, до якого ми так прагнули, про який ми так мріяли у своїй кар'єрі за Ноттінгем Форест. Ось ми дійшли до однієї восьмої фіналу, і зупинятись ми, друзі, не збираємось. Передача на Ступіньяна, який активний, спочатку на своєму флангу не пробиває Тюрам. Відбились вони на перших хвилинах від нашої атаки. Ось небезпечно вже йдуть к нашим воротам. Рео! Мартінес у ближньому куті не запускає. Дякуємо йому за це. А ось і Гарначо, про якого я розповідав. Гарначо просто віддає вперед на Альвареса, провалюється Селтік. Альварес повинен просто забивати, але він марнує який момент. Ну, Альварес просто, я вам відкрию невеличкий секрет, у дуже поганій формі знаходиться, що притаманно нашим форвардам у цій частині сезону. Ну, якщо ми такі моменти будемо марнувати, то я не знаю. Ну, Селтік може у будь-яку мить вимкнутися, але поки що вмикається Гарначо! Ну, ось про що я казав, друзі. Цінник у сто п'ятдесят мільйонів. Ну, і Гарначо його оправдує. один нуль, ми попереду. Ну, поки що Селтік, ну, показує собі як команда рівня чемпіоншипу, мабуть. Простий прохід. Захист Селтіка у найкращих традиціях захисту Ноттінгем Форест просто стоїть і дивиться. Ну і Гарначо розстрілює ближній кут потужно. Вмикається флангом Селтік. Нагадую, вже опасний удар був по нашим воротам. Ще одна небезпечна атака. Який момент ще просто і пробачає нас нападник. А, там було положення поза грою. Ну, добре. А це каже про те, що нам потрібно забивати свій другий м'яч, якщо ми хочемо спокійно тут грати. А поки що небезпечний фол, це на жовту. Барелла, ударна позиція. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Знову легко Селтік іде к нашим воротам. Ну, грають поки що дві команди без захисту. І я сподіваюся, що наш напад буде все ж таки сильніший за напад Селтіка. Ну, поки що Гарначо знову йде своїм флангом, ніхто його не зустрічає. Гарначо віддає на Альвареса, Альварес прискорюється, Альварес його наздоганяє, захисник той пробиває, це кутовий.
І ось ще одна із цих нагод. Гертруйда грає на другому поверсі, але продовжується атака Селтіка. Абада пробиває, Рейс, як високо зустрічає цей удар, і лунає поки що свисток на перерву. Ми ведемо один нуль, але комфортною цю гру я назвати не можу. Абада розпочинає другий тайм з атаки. Селтік, господарі атакують. Мартінес, Алаба допомагає. Намагався подати в штрафну, непогано розвертається. Як же розвернувся Альварес, як він віддав на Олісе, який підключається, умикається Олісе на позиції центрфорварда і робить рахунок два нуль. Абада, ну, легко він втрачає м'яч, і тут буде Гарначо пришвидш-, пришвидшуватись. Непоганий вихід в атаку. І що, рахунок три нуль? Так, Альварес. Гарначо трошки зухвалий постріл по воротам, але все ж таки небезпечно. Гарначо знову з м'ячем. І що? І знову буде пробивати Алегандро. Ну, не потрібно давати Селтіку відігравати один м'яч. Олісе знаходить Барелу. Барела далі на Бялика. І той пробиває по воротам, але повз. Ну і все, лунає фінальний свисток, друзі. Очікував я на бійню просто на Селтік Парку, а по ітогу отримав матч рівня, ну, мабуть, ранніх стадій Кубку Англії чи Кубку Ліги. Селтік, команда рівня, ну, Динамо, мабуть, вище рівнем за цю команду. Як вона вийшла зі своєї групи, як вона потрапила до цієї стадії Ліги Чемпіонів, мені, мені не зрозуміло, але нам ще проти них грати матч відповідь і, можливо, там вони покажуть якусь гру. Програв наш другий склад симуляцію проти Фулема у чемпіонаті Англії один три. Наразі нас чекає кубкова гра проти Фулема, яку ми будемо грати вже основу. Я хочу подивитись на деяку загальну статистику наших гравців. Ось Нікола Барелла, друзі, сім голів, шість передач. Не так вже й багато. Розпочинав Барелла дуже яскраво, але це сім голів красенів. Тюрам п'ять голів, сім передач. Гарначо, друзі, вісім голів, дванадцять передач. Так, Олісе тринадцять голів, сім передач. І за статистикою Олісе краще виглядає, але за грою Гарначо все ж таки більш яскраве. Олісе просто частіше опиняється на позиції саме центр-форварду, а Гарначо розганяється із флангу.
Ну і давайте подивимось, що там у нас із нападниками. Деніс. вісімнадцять матчів відіграно, п'ять голів, одна передача, але від нього ми нічого не чекаємо. От Альварес. І взагалі-то я казав, що він у поганій формі, а Альварес має у тридцяти двох матчах двадцять шість голів, друзі, та дванадцять гольових передач. Ну, це неймовірна результативність. Але у прем'єр-лізі лише чотирнадцять голів, чотири голи у Кубку Ліги, шість голів та три асисти у Лізі Чемпіонів. Це дуже непогано, та середній рейтинг вісім двадцять п'ять. Ну і на Кубок Англії дві гри, два голи, три асисти. Ну і наразі на нас саме гра на Кубок Англії і чекає. Це п'ятий раунд Кубку, десь одна восьма фіналу, як і у Лізі Чемпіонів. Ось такі тут пари, окрім нашої проти Фулема, Челсі переграє Ньюкасл, Лідс зійдеться із Манчестер Юнайтед, Вулвергемптон проти Спьорс, Ліверпуль зіграє із Вест Бромвічем, Саутгемптон із Бернлі, Астон Вілла із Сандерлендом, ну і битва аутсайдерів Ротерем проти Мансфілд Таун. Мансфілд Таун – це взагалі команда із останнього англійського дивізіону, який тут представлений у цій грі. Це представник Ліги два. Тому що цей турнір, ну так, із реально, це наше єдине, так, сподівання на трофей, тому що, ну, у Лізі Чемпіонів поки що у нас простий противник, якого ми вже пройдемо, так, а ось що нас далі чекає, поки що невідомо. Ну, поки що Фулем виглядає набагато потужнішим, аніж Селтік, друзі. Ну і забивають господарі поля один нуль. Після легкої прогулянки у Лізі Чемпіонів, хто би мог е- подумати так, що буде важка гра на кубок проти Фулема. Небезпечна яка передача від Тюрама на голову Алаби, і той знову пробиває. Це ближче, аніж у матчі із Селтіком, але все одно повз ворота. Ну, трошечки почали ми тиснути на ворота господарів. Ой-ой-ой-ой, Алаба все ж таки перериває цю передачу. Ой-ой-ой. Альварес. Ну, потрібно віддати на Олісе, і той заб'є ще один свій м'яч, так. один один, рахунок зрівняно. Вирівняли ми гру, стали створювати моменти, ну і ось відігрались нарешті. І ви подивіться, трошки розкривається Фулем, незрозуміло чому. І це ще одна нагода Олісе забити. Не забивай Олісе, де добивання? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Тюрам пробиває повз ближній кут. Ну, гра цілком перейшла під наш контроль. Це ще один удар від Барели.
Моменти та є у Фулема. Ну і давай, демонструй свою швидкість. Алехандро Гарначо віддає назад. Ще одна передача в центр. І Олісе ось такий невпевнений дуже удар. Штрафний удар у наших воріт. А час спливає. Атакує Фулем. Це дуже небезпечно, і Фулем все ж таки забиває. два один. Господарі попереду. Спроба центром протиснутись до ворот Фулема, але не вдається. Може зараз Тюрам кладе м'яч у ближній кут. Ось і Тюрам забиває свій ще один м'яч у цьому сезоні. Ось так воно і стається. Не було положення поза грою. Мечія відіграє захист, передачу Рейс страхує Алаба, там від нього рікошет і м'яч у руках у Мартінеза. Я не знаю, у Кубку Ліги по регламенту серія пенальті йде після основного часу, а тут чи буде додатковий час, чи також серія пенальті, ще не зрозуміло, поки що положення поза грою. Все ж таки граємо ще додатковий час, друзі, ще потрібно буде пограти у футбол. Ну і це дуже добре. Ой-ой-ой, знову небезпечна атака Фулема. Знову пропускає її наш захист, але цього разу рятує Мартінес. Гарначо непогано, а от Гарначо може і прискоритись. Віддає він на Альвареса, той пробиває низом у дальній кут, і ось ми забиваємо із нічого. три два, ми попереду у додатковий час. Хуліан Альварес. Ой-ой-ой, яка передача, і що Альварес ставить крапку у цьому матчі? Так, сподіваюся, крапка чотири два. Ой-ой-ой, Локателлі, яке перехоплення, передача на Альвареса, ну, то немає ані швидкості, ані сил на прискорення. Яка передача від Гарначо, і доходить вона до Еланги. Ну, здається, в нас просто більше сил залишилось на кінцівку цього матчу. Барелла, Барелла, ну, що я й казав, Барелла, ну, здається, не так багато забиває. Але як він забиває, це голи красені. Гарначо працює попереду, Гарначо, ну, хоче, мабуть, і він забити. Пробиває в ближній кут, підступно. Але Лено. Барелла заряджає. Ну що, давай свисток, арбітр, ну, немає сил вже грати. Це п'ять два, по ітогу розгромна перемога у додатковий час.
Ну, в такому несподівано важкому матчі. Просимулювали ми чемпіонат Англії, повертаємось до Ліги Чемпіонів, де ми повинні оформити прохід у наступний раунд у матчі, у домашньому матчі проти Аякса. І дивимося, що деякі команди вже це зробили, оформили собі вихід у одну четверту фіналу. Рома пройшла Аякс, Манчестер Сіті переміг Реал по пенальті і також пройшов у стадію однієї четвертої. Баварія п'ять один розбила за сумою двох матчів Брюгге. Ну а П С Ж пройшов Манчестер Юнайтед. Ну і ось ще чотири матчі, що потрібно зіграти. Наполі, Фейнорд. Наполі і Фейнорд поки що грають один один. три нуль ми вже однією ногою в одній четвертій фіналу. Ноттінгем проти Селтіка. Ювентус поки що... А, друзі, Ювентус вже пройшов далі. Ось ці матчі також закінчились. Барселона пройшла Фенербахче п'ять два та Ювентус два один проходить Атлетіко Мадрид. Ну що ж, тільки два матчі. Наполі, Фейнорд та Ноттінгем Форест Селтік. Ну, поки що ми виходимо в атаку, ну і вже традиційно, як ви бачите, усі атаки через Гарначо. Так, трошки не вистачає різноманіття, різноманіття, вибачте, в наших атаках останнім часом ми атакуємо лише флангом і з лівим саме своїм флангом через Алехандро Гарначо. Але що робити, якщо він на піку своєї форми? Альварес, ну і Гарначо вже в центрі. Гарначо і передачу туди вперед на Альвареса. Альварес, ну і це пенальті. Це пенальті. Сподіваємось, без травми Хуліана Альвареса тут обійдеться. Ну і саме постраждалий буде пробивати. Ну і забиває Альварес свій черговий гол у Лізі Чемпіонів. Ми подивимось гонку бомбардирів, саме Ліги Чемпіонів після цього матчу. Там, можливо, Альварес і лідирує. Ну і, мабуть, одна із перших нагод Селтіка поатакувати у цьому матчі. Алаба дарує ще один шанс. Чи то був Гертруйда все-таки? Все ж таки. Але все ж таки рятує Мартінес. А це не... Це небезпечно! А ось небезпечний випад від Селтіка, але встигає, встигає наш захист повернутись. Барелла! І додає Гертруйда. Ну і все ж таки грає Мартінес. Висока передача. Помиляється Еміліано Мартінес на воротах. Ну і ось. Це призводить до того, що рахунок стає один один. Ну вже, мабуть, зовсім ми заснули на футбольному полі. Ну, Мартінес, яка жахлива помилка тут.
Ну і я так бачу, будемо забивати ще один м'яч. Ні. Продовжуємо ми гратись перед воротами кельтів. Цього разу Мартінес не виходить. На краще б вийшов, мабуть, я не знаю. Другий кутовий, і ми ще один гол пропускаємо в свої ворота. Просто щастить, що так запізно вони знайшли підхід до наших воріт. Ну що ж, фінальний свисток. На жаль, програємо ми вдома матч-відповідь, але все ж таки проходимо далі завдяки дуже впевненій грі на виїзді. Але взагалі-то то тривожний дзвіночок такі ігри, як проти Фулема на Кубок та матч-відповідь проти Селтіка, але нам щастить із жеребом, і будемо грати ми у чвертьфіналі проти Феєнорда. Ну, відверто УЄФА нас тягне. Ну і інші пари: Барселона, Рома, Баварія, Манчестер Сіті, Парі Сен-Жермен, Ювентус. Все ж таки не кращий бомбардир у Лізі чемпіонів Хуліан Альварес, сім голів у семи матчах, але все ще він має нагоду їм стати. Поки що лідири тут Неймар та Корреа із Аякса, але Аякс вже не грає, а ось П С Ж із Неймаром ще грають, і у Неймара молодшого вісім голів у шести матчах. Ось такий не дуже інтригуючий випуск у нас вийшов. Друзі, дуже легко ми все ж таки пройшли Селтік в одній восьмій фіналу. Не сталося у нас битви за Британію. Подивимося, що на нас чекає далі. Ну, ми вже знаємо, що на нас чекає. На нас чекає гра проти Фейнорду, але якою буде ця дуель, ми вже побачимо у наступному випуску, друзі. А наразі будемо прощатись. Дуже дякую вам за перегляд. Дуже дякую окремо за активність під цим відео. Дуже дякую вам за ваші вподобайки, коментарі та підписки. Також не забувайте підтримувати матеріально, якщо у вас є така можливість, волонтерські рухи та Збройні Сили України. Бережіть себе, все буде Україна. Скоро побачимось.